Сонце в небі золоте, поле жовте не пусте. Разом стяг наш бойовий, синьо-жовтий, дорогий. Він над містом, він над полем, він над морем і над голем. Каже всім: моя земля незалежна і моя.
Україна, ти в світі одна, красою чаруєш від степу до гір. Твоя синя річка, твоя сторона, мій дім, мій казковий і сонячний мир. В день прапора й в свято твоє головне, ми всі тебе щиро вітаємо, рідненька. Хай злагода, мир і любов проросте, як квітка барвиста, як казка маленька.
Рій «Соколи» Лисичанського ліцею №7 вітає всіх з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Нехай синьо-жовтий стяг завжди майорить над вільною та незламною Україною, а наші серця будуть сповнені гордості і любові до батьківщини.
Моя країна вільна і незалежна, твій шлях був довгим, гірким, але чесним. Ти встала з попелу, з кривавих ран, щоб жити в правді серед світлих ран. І ми твої, твої сини і доні, стоїмо разом на єдинім фронті. Ти в серці нашім, в слові і в піснях. Найбільша мрія — жити без війни в твоїх полях.
Україно, твій дух незламний, як вітер в горах, як степ безкрайній. Ти пройшла бурі, пройшла вогонь, ти знову сяєш, мов ясний день. Ми – твоє завтра, твоє нове світло. Ми виростем, щоб тримати міцно твою свободу, твою весну, щоб зберегти тебе одну.
Ми народились під вільним небом та чули гуркіт чужих гармат і зрозуміли: свободу треба не тільки мріяти, захищать. Ми – покоління, що знає ціну слова «свобода», слова «життя», і поклялися в любові до України пройти крізь бурі і не зупинятися.
Україно, твій голос лунає в мені, він кличе: вставай в найтемніші дні. Він каже: ти мій, і це назавжди. Ми разом пройдемо скрізь темряву й біди. Я чую, як вітер несе крізь поля історії тих, хто життя віддавав. Я знаю, допоки земля, ніхто не посміє тебе зламати.
Зі святами, дорогі українці! Бажаю миру, єдності та віри у світле майбутнє. Нехай кожен день під нашим прапором буде наповнений добром, силою та надією.